Дрони дзижчали, літаки палали, а шоку пересічних московитів не було меж. Настільки, що деякі буквально кинулися на амбразуру, аби защитить родину, которая в опасности. Нічого, правда, розумнішого не придумали, як жбурляти в дрони каменюки. Подивіться. От воно, яке виявляється славнозвісне російське ПВО. Ну і ще про реакцію пересічних росіян, тому що це окремий вид задоволення. Знову посипалися ядерні погрози у соцмережах, мовляв, після такого ну точно вже не можна змовчати. Хоча, приміром, головний ядерний пропагандист Діма Медведєв мовчить, як і, власне, Маргарита Сімоньян. Ну, очевидно, ще не отримали якихось методичок, аби розуміти, як розказувати, як подавати своєму ядерному електорату, власне, те, що вчора відбулося. Цікаво, що Путін теж мовчить і ніяк не коментує події. Ну, це для нього звична тактика. Так він не коментує жодні страшні речі, які відбуваються на території Росії, там певні кілька днів замовчування, а потім придумує, як це знову ж таки подати своїм фанатам. А власне депутат Госдуми Гурульов шукає винних і пропонує, цитую, «сносить бошки за такий провал російських спецслужб».